Президент США Дональд Трамп 3 березня назвав слова президента України Володимира Зеленського про те, що мирна угода ще дуже-дуже далека, найгіршою заявою, яку зміг взагалі зробити Володимир Зеленський. Він написав наступне. Це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, і Америка цього довго не терпітиме. Це те, про що я говорив. Цей хлопець не хоче, щоб був мир, поки він має підтримку Америки. А Європа на зустрічі із Зеленським прямо заявила, що вони не зможуть виконати цю роботу без США. Ймовірно, не найкраща заява, щоб зробити її для демонстрації сили проти Росії, написав Дональд Трамп. Так само варто зауважити, що Трамп, він до повідомлення додав і послання від матеріалу Associated Press від 3 березня, де дійсно був заголовок про те, що Зеленський сказав, що закінчення війни з Росією дуже-дуже далеко, а в ньому агентство цитує Володимира Зеленського, який дійсно каже такі подібні слова, і додавши, що він сподівається і надалі отримувати американську підтримку, попри публічну суперечку з Трампом. Ну, а тим часом так само була реакція Майка Волца, радника президента США з питань нацбезпеки, в інтерв'ю CNN. Він сказав наступне, що гарантії безпеки для України мають стати частиною мирної угоди, за якою Україна поступиться Росії частиною окупованих територій. При цьому він вважає, що сьогодні передчасно говорити про гарантії безпеки, яких вимагає Україна, і каже, що заради миру обом сторонам доведеться піти на поступки та компроміси. Трамп каже, що Європа так само потратила більше грошей на покупку російської нафти та газу, ніж на захист України. Ось так бачимо, що і дісталося разом з тим і Європі. Не зміг Трамп не прокритикувати. Водночас пам'ятаємо, що ми дійсно цікаві ось ці заяви, які лунали буквально напередодні зі Штатів про те, що Україні треба вибори, про те, що це нормально навіть під час війни. І тут цікаву думку висловив громадський діяч і президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус. Він сказав, от, що взагалі думає про заміну президента України в США, що дійсно про це вже думають, але сьогодні Зеленський має шанс змінити їхню думку. Давайте почуємо, що каже Борис Пінкус.
Несмотря на то, что <clears throat> раздаются возгласы о отставке Зеленского, я очень опасаюсь другого, что вот эта вот команда Трампа, видя, насколько Европа, знаете, консолидировалась вокруг Зеленского, Она может, эта команда Трампа, даже поставить перед Европой условия, что Америка будет продолжать помогать Украине при условии, если уйдет Зеленский. К этому надо быть готовым. Так вот, чтобы этого не произошло, Зеленский должен не просто исправлять свою ошибку, а идти на опережение. Именно сегодня-завтра послать месседж Трампу, что он обговорил со своей командой и готов подписать договор по редкоземельным металлам. Это будет началом восстановления отношений Украины и Америки. Запомните, не только Украина нуждается в Америке, Америка очень нуждается в Украине.
Бачимо і таку заяву Бориса Пінкуса, який каже, що ось ця угода дійсно важлива і для України, і Штатів. Тому, друзі, заява заявами, будемо дійсно чекати нових деталей щодо підписання угоди. Тим більше процес направду вже триває, і ми будемо за цим спостерігати. Так само стало відомо про Валерія Залужного, нові деталі. Президент України Володимир Зеленський призначив колишнього головнокомандувача Збройних сил України та посла у Великій Британії Валерія Залужного постійним представником України при Міжнародній морській організації. Про це йдеться в його указі на сайті президента. Що це означає, які повноваження може мати Залужний додатково? Ну, відомо, що це організація, яка відповідає за безпеку судноплавства та запобігає забрудненню суднами морів і атмосфери. Ну і Залужний також буде виконувати обов'язки представника України і посла України в Великій Британії за сумісництвом. Я так само нагадаю, що напередодні була зустріч 1 березня. Колишній головнокомандувач Збройних сил України Залужний зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Це було, зокрема, під час візиту Зеленського до Великої Британії. Тоді Залужний написав наступне: «Ця війна нас випробовує на стійкість і мужність, а ще показує справжніх друзів». І нагадаю, що у лютневому рейтингу соціологічної групи «Рейтинг» Залужному довіряли 76% громадян України. За даними Сотиса, в лютому 25-му році за Залужного були готові проголосувати трохи більше 27% осіб. А високий рівень суспільної довіри до посла України в Великій Британії дійсно засвідчило і грудневе опитування Active Group. Ну а за даними Київського міжнародного інституту соціології, довіра до виборців і до Володимира Зеленського дійсно вона зростає, вона велика. Особливо очевидно на тлі останніх заяв у Білому домі і звинувачення Трампа у, мовляв, тому, що Зеленський диктатор. Йдеться про те, що в лютому 25-му році Довіра до президента України складала 57%. Ну, загалом, дійсно пишуть про те, що зараз ось ця суперечка у тому плані, що сьогодні українці більш об'єднані, дійсно пішла на користь Зеленському. І направду дуже багато повідомлень, друзі, бачила про те, що як би я не ставився до президента України, як би там його не критикував, але от в тому, що сталося саме у Білому домі, дійсно багато хто його підтримує і вважає, що інакше точно Володимир Зеленський вчинити не міг. Навіть бачила в соцмережах деякі думки, що міг навіть більше собі дозволити і ще більше поставити на місце адміністрацію Білого дому. Ну і так само варто нагадати, що понад 63% опитаних групою СОЦИС респондентів проти будь-яких виборів до закінчення війни. Ми відомо, що через окупацію територій, вимушену міграцію дуже багато хто з громадян просто не зможе проголосувати. Як тоді забезпечити безпечне волевиявлення під обстрілами і як зробити ці вибори демократичними без присутності, зокрема, міжнародних спостерігачів, це дійсно невідомо, особливо коли йдеться про прифронтові області. Ну і, звісно, потрібно ж реалізувати конституційне право обирати, балотуватися. Звісно, можливо, хтось із військових захоче брати участь у політичному житті, ну а відомо, що поки триває воєнний стан, жоден військовий це зробити не може. Тому, друзі, дійсно бачимо, що в Україні більшість людей не поділяє таку думку Америки, що давайте, мовляв, проводити зараз ці вибори, але будемо дійсно спостерігати. Очевидно, що Зеленський заявляв неодноразово, що він готовий на це і, власне, він буде продовжувати поки що обороняти Україну. Це зараз сьогодні завдання номер один. Ну, а потім, після припинення вогню, вже можна говорити про певне волевиявлення. Ну і про ще одну важливу тему, друзі, хотіла б я поговорити, тому що нові деталі з'явилися від пана Юрія Бутусова. Загальна кількість жертв внаслідок ракетного удару Російської Федерації 1 березня по полігону в Самарському районі Дніпропетровської області становить близько 130 осіб, із них понад 30 загиблі. Про це каже журналіст Юрій Бутусов. Також він повідомляє про те, що 4 дні тому також був удар по полігону військової частини Нацгвардії. Каже, теж ворожий дрон, коригування, ракета. Він говорить про те, що є втрати, вони менші, але вони також важкі. Наголошує Юрій Бутусов, що дрони ніхто не перехоплює, і навіть казав про те, що навіть сповіщення не було про те, що наближається ворожий безпілотник. І якщо дійсно безпілотник настільки близько вже міг бути до полігону, це точно неспроста, це точно не якась там розвідка, а на це варто звертати увагу. Причина, каже Бутусов, це безвідповідальність керівників на всіх рівнях, що продовжують класти людей через тупість і бездарність. Каже, в учбових центрах ми втратили сотні військовослужбовців, які навіть не бачили ворога.
Я додам, що стало відомо 1 березня, зокрема, що на Дніпропетровщині бійців пошукували в стрій, після чого пролунали вибухи, удар був завданий по навчальному центру оперативного командування «Схід», там дислокується 168-й батальйон резерву. Була так само, був коментар свідчення військовослужбовця з позивним «Гуцул», який вижив після атаки і розповів Суспільному про 4 вибухи. Він підтвердив, що біля полігону не було укриття. За його словами, там були військовослужбовці, які повернулися із СЗЧ, зокрема, були офіцери. Усі вони входили до 168-го резервного батальйону. Після удару військового, каже, відкинули вибуховою хвилею, після чого він отямився і почав надавати першу медичну допомогу побратимам. Те, що на полігоні продовжили тренування під час тривог, підтвердила і матір одного з військових, який вижив. Вона каже, що запитала сина, а от коли повітряна тривога, вам наказують ховатися? Він сказав, нам ніде ховатися, у нас немає укриття, розповіла жінка у ЗМІ. Відомо, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що ініціював перевірку, чи дотримувались на полігоні заборони щодо розміщення особового складу на відкритій місцевості, а також проведення там зборів. А я процитую Сирського, каже, також визначив їм уточнити стан виконання поставлених раніше завдань щодо проведення навчальних занять поза межами навчальних пунктів за можливості у заглиблених, захищених у інженерному відношенні спорудах, що забезпечують надійний захист особового складу, а також як проведені інженерні роботи щодо їх обладнання. Так само була реакція Драпатого. Він сказав, що це дійсно трагедія, це жахливий наслідок ворожого удару, і каже, війна дійсно вимагає швидких рішень, відповідальності і нових стандартів безпеки. Так само я нагадаю, що працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців через російський ракетний удар по полігону. Ну а на час проведення розслідування удару військ РФ по полігону від виконання службових обов'язків усунуто начальника центру підготовки підрозділів і командира військової частини. Так само повідомив пан Сирський. Будемо, друзі, також за цією історією спостерігати. Не хотілося б, щоб така історія повторювалася. Очевидно, що уроки мають бути винесені, ну а головне, будуть покарані винні. Хоча, на жаль, це не поверне життя наших військових, які, на жаль, загинули.
Ну і трішки про те, що відбувається на Росії, буквально от коротко про те, які нові методички сьогодні отримала Російська Федерація, такі так звані патріоти, які сидять і на диванах, і на телебаченні. Дійсно підвезли їм свіжі факти, як реагувати, хто ворог, а хто ні. Так от, друзі, для Росії Штати вже не ворог. Зокрема, от Олександр Бастрикін, голова слідчого комітету Росії, каже, все дуже просто. Штати, звичайно, повелися не дуже, але ворог не вони, а ворог Європа. І американська зброя теж не сама для російської армії проблемна, вона не є взагалі проблемою. Ось так, бачимо, міняють, зокрема, у Держдумі свою думку. Так само Сергій Лавров каже про те, що всі трагедії світу останніх півтисячі років зароджувалися саме в Європі, що не американці були підбурювачами. Ну і так само деякі проросійські історики також нагадують, що екзистенційний ворог Росії – це об'єднана Європа. І так само так звані воєнкори говорять про те, що найбільш смертоносну зброю для Збройних сил України постачають все ж таки Британія, Канада, Німеччина і аж ніяк не Штати. Ось так, друзі, бачимо, як 3 роки в телебаченні повторюють мантру про те, що воюють проти америкосів, піндосів, але дійсно наступила команда зараз не мочити Трампа, ну а пропагандистські ось ці всі шавки, вони дійсно виконують цю команду і намагаються всунути своєму населенню абсолютно інші тези. Ну і тим часом свіже повідомлення від телеграм-каналу «Генерал СВР», вони кажуть про те, що насправді, попри всі ті розмови, які йдуть, і нібито таку ейфорію в Росії, все ж таки питань у російського керівництва лише побільшало. І що весь внутрішньоросійський політичний порядок, порядок денний, він безпосередньо все ж таки залежить від рішень президента Дональда Трампа. І навіть без огляду на китайських товаришів. Та й каже сам Сі Цзіньпін, зараз дійсно завмерли в очікуванні, а що ж дійсно вирішить президент Штатів. А ось так от бачимо, дійсно, що не все так легко і добре на Росії, але дійсно від думки і від дій Трампа багато залежить. Але дуже яскравим прикладом є, зокрема, історія цікава, що режисер «Титаніка», «Термінатора» і от «Аватара» Кемерон, він виїхав зі Штатів, щоб не бачити обличчя Трампа. Про це пише видання «Стаф». Каже, що він хоче змінити громадянство, бо Америка стала жахливою, огидною і порожньою із приходом Трампа. Ось таку ми бачимо так само яскраву реакцію дійсно окремих відомих діячів культури.
Ну, дійсно цікаво, як далі буде реагувати суспільство американське, тому що бачили ми також і численні мітинги, бачили ми протести, чорні прапори, які сьогодні американці вивішують на знак протесту діям Трампа. Але чи переросте це щось у щось більше, чи дійсно сьогодні Трамп зможе стабілізувати ситуацію, або, можливо, все ж таки все повернути в іншу сторону, в сторону демократії, в сторону справедливості і в сторону, насправді, миру, справжнього миру і справедливого миру в Україні.